Наприкінці минулого року компанія Mitsubishi представила свій перший електричний кросовер – це Mitsubishi Airtrek. Мої перші враження від цього електромобіля, а також технічні характеристики – це те, що ви дізнаєтесь з цього відео. Хто слідкує за японським ринком, то знають вже модель Mitsubishi Airtrek, оскільки Outlander декілька років в Японії випускався саме з цією назвою. Але спільного з цим електромобілем в нього тільки назва. Виробництво цього електрокросовера розпочалось на спільному підприємстві gac Mitsubishi в Китаї. Він створений на базі електрокросоверу gac Aion V. Це бізнес-клас, преміальний клас у виробництві gac. Але дизайн моделі розроблений у фірмовій стилістиці Mitsubishi Dynamic Shield з характерними решіткою радіатора та оптикою. Але начинка така ж, як і у Aion V. У передній частині електрокара знаходиться закрита радіаторна решітка. Вона оточена з кожного боку потужними хромованими планками. Блок фар відокремлюють витончені денні ходові вогні від основних фар, які мають форму цифри сім, а нижче видно датчик радару. Якщо подивитись на бокову частину, то вздовж кузова йде лінія, яка піднімається. І ручки, вони не виступають в закритому положенні, вони знаходяться в одній площі з дверима. Але якщо відкрити або підійти з ключами, то ручки відкриваються, як у B D Han, а також дзеркала виїжджають на своє місце. Задня частина цього електромобіля ви-, виконана в тій же стилістиці, що і передок. Вона також має світодіодні, світодіодну оптику. І якщо взагалі по-, подивитись на цей електромобіль, то він досить привабливо виглядає. Цей позашляховик – ні, це просто паркетник, бо як і в першій версії, так і в другій версії, в топовій, е, тільки один електродвигун. За розмірами Mitsubishi Airtrek можна порівняти з Outlander дві тисячі двадцять першого року. Там його довжина майже така сама, чотири метри шістсот тридцять міліметрів, його ширина тисяча дев'ятсот двадцять міліметрів, а висота тисяча сімсот двадцять вісім міліметрів.
А тепер давайте поглянемо, що у нас знаходиться під капотом. Під капотом у нас, як і на всіх китайських електромобілях, нема підйомників газових, звичайна кочерга. І тут нас зустрічає сто шістдесятип'ятикіловатний електродвигун або на двісті двадцять чотири кінських сили. Як бачите, у нас є два бачка з рідинним охолоджувачем. Тут є охолодження як батареї, так і двигуна з інвертором. Електродвигун у цьому електромобілі живиться від тристап'ятдесятивольтової батареї. Він, батарея має ємність шістдесят дев'ять і дев'ять кіловат годин, ну, в цій версії, бо є дві версії цього електромобіля. Це з батареєю на сімдесят один і один кіловат годин і в цій в топовій комплектації шістдесят дев'ять і дев'ять кіловат годин. Тут у нас іде трійна літієва батарея, а у першій комплектації залізофосфатна батарея, літій залізофосфатом іде батарея. То якщо брати по запасу ходу, якраз ця комплектація в характеристиках по циклу сі ті ел сі проїжджає п'ятсот двадцять кілометрів, а базова проїжджає п'ятсот кілометрів. І спочатку не зрозуміло, чому у версії базовій з батареєю сімдесят один і один там кіловат годин вона проїжджає менше, ніж топова комплектація з батареєю шістдесят дев'ять і дев'ять кіловат годин. Різниця якраз у батареї, тому що у базовій версії батарея вона тяжча, автомобіль тяжчий, тому він буде проїжджати менше кілометрів. А ця батарея трошки легше і якраз запасу ходу більше. Ну це зрозуміло, п'ятсот двадцять кілометрів це тільки на папері, реальний розхід, реальний пробіг буде відрізнятися. Він достатньо важкий автомобіль, тому, звичайно, в нормальних умовах з кондиціонером автомобіль буде проїжджати десь чотириста, ну, чотириста п'ятдесят кілометрів влітку і десь триста п'ятдесят у зимній період часу. Ну, як я вже відмічав, зовні цей електромобіль виглядає дуже чудово, в нього також є панорамний дах. По зовнішності ми вже трошки поговорили, давайте перейдемо в салон і побачимо інтер'єр електромобіля. Карта дверей у нас м'яка, вона виконана з такого м'якого пластику зверху. Також тут іде екошкіра, бачимо, йде строчка, трошки виділяється кольором, і нас зустрічає ембієнт підсвітка.
У нас є чотири склопідйомника, також вони автоматичні всі, також є блокування вікон, блокування дверей і автоскладування зеркал або кнопка для, для автоскладування. А також ми можемо відрегулювати положення дзеркал. Накладки на поріг ми не бачимо, як у базовій, так і у топовій. Ну, він є, тільки він пластиковий. Як бачимо, сидіння у нас з електрорегулюванням, як по вильоту, по висоті можна регулювати, і спинка. Також є регулювання поясничної зони. Присядемо в електромобіль і покажу, як там внутрі. Розміститися в електромобілі дуже зручно можна, регулювання хватає, можна під себе зробити. Що може для деяких бути незручне через такі борти, да, які є підтримки, то у кого трошки, трошки велика, <laughs> буде не дуже зручно сидіти. Але, не знаю, поки нова, вона може так більше підтримує, далі під себе воно підстроїться. Ну, в мене також не дуже маленькі габарити, але мені доволі зручно сидіти. Кермо. Кермо у нас, ну, приємне на дотик, це не шкіра, пластик. Воно регулюється як по висоті, так і по вильоту регулюється. Кермо йде з мультимедією, ну, мультируль з усіма функціями. Можна регулювати викликом, можна включати, можна включати тут адаптивний круїз-контроль. Е, також можна регулювати радіо з допомогою керма. Автомобіль вмикається кнопкою, кнопка Power є, за допомогою якої можна вмикнути електромобіль. Бачимо, якщо вмикається, зразу заставка, музична заставка, і нас зустрічає яскравий дванадцятидюймовий екран. Якщо подивитись на екран, який центральний, приборна панель, то вона також йде повністю лед. Ми вже звикли, що немає звичної ручки для переключення передач, у нас іде шайба. Тут декілька положень, це задня передача, зразу вмикається камера задня. Також можна ввімкнути камери триста шістдесят і буде видно машину по кругу. В цій комплектації якраз вже присутні камери триста шістдесят. Переключається на нейтраль, також на драйв. Або якщо нажати кнопку П паркінгу, то автомобіль переходить до паркінгу.
В автомобілі присутній електричний стояночний тормоз, а також система AutoHold. Якщо звернути увагу сюди, то тут є у нас два підстаканника, дуже зручно вони розміщені. У цій області, в цій комплектації, в топовій, є бездротова зарядка. Взагалі цей електромобіль не обділений органайзерами різними. В цій області також у нас є тут органайзер, невеличка ніша, є такий підлокітник з теж органайзером і доволі вмістким. Також є такий невеликий, але бумага а чотири, бардачок, куди можна розмістити свої речі. Також зліва від руля є ще такий невеличкий органайзер, куди ми можемо ще якісь невеличкі речі положити. Що ми бачимо тут? Має, маємо кнопку, яка вмикає камеру, яка відкриває багажник, також кнопка відкриття, відкриття лючку заряду і кнопка, яка буде вимикати звукові сигнали на невеликих швидкостях. Ну і регулювання фар по висоті. Торпеда у автомобілі вона комбінована, верхня частина виконана з пластику, але це м'який пластик, він не буде гриміти. І він, якщо побачите, виконаний так як в стилі, як під екошкіру, як під шкіру, бо йде така е, фальш-стрічка. Нижня частина йде з екошкіри, вона також м'яка, ця частина також м'яка. Також по всьому кузову йде ambient підсвітка, якщо бачите, можна її регулювати в різні кольори. Є тридцять основних кольорів, ну і ми можемо там міксувати, який колір нам більш до вподоби. Також можна яркість цієї підсвітки змінювати. Якщо подивитися в цю частину, то у нас тут іде освітлення, воно діодне, вимикати не будемо, бо мене не буде видно. Також є панорама відкриваюча, вона з люком. І якщо бачите, вона дуже добре працює. Шторка у нас також є і вона електрична. Мова, мова, на якій є ця магнітола. Да? Центральний екран у нас тільки на кита- китайській мові. Ця панелька прийшла обнова, і вона вже на англійській мові. Як і у gac Aion, з часом прийшла обнова якраз на центральну панель цю, да, приборну панель, так і в Mitsubishi Airtrek також прийшла обнова, і зараз уже після обнови англійська мова присутня.
У компанії обіцяють, що також по повітрю, да, прийде обнова, тут підключається до Wi-Fi і можна отримати через інтернет обнову як на цей екран, так і на центральний екран магнітоли. Але зараз він на китайській мові. Пару днів посидіти можна все вивчити, деякі кнопки. Тут є функціональні якісь особливості, включається через цю панель підігрів сидіння. Також в цій, в цій комплектації є вентиляція сидінь. Бачимо, сидіння вони виконані з такої екошкіри і вони мають перфорацію. У базовій комплектації немає підігріву сидінь і немає е, вентиляції сидінь. Ну, взагалі, розміститися можна дуже зручно, їхати на цьому автомобілі дуже комфортно. У мене є там відео, як їздили на сертифікацію, і вона дуже м'яка. Якщо порівнювати з іншими китайськими електромобілями, да, на яких приходилось їздити, або був, була можливість поїздити, то до цього електромобілю у мене в фаворитах був це Changan Aushang ікс сім. Він дуже м'який, порівняно з іншими електромобілями, то цей електромобіль Mitsubishi Airtrek, ну, мені здається, він ще м'якіший за Aushang. Ну, тут ми закінчили. Якщо щось не розповів, то пишіть, знімемо ще якесь <laughs> відео по цьому електромобілю, поки він є в наявності. Давайте перейдемо на задній ряд сидінь. Зараз так зафіксую, як би я їздив. Ну, ну, ось так от зручно. І перейдемо, побачимо, як, скільки місця буде за мною. Карта у нас також м'яка, також виконана в такому ж стилі, як і передня, екошкіра, строчка, ембієнт освітлення і у нас є кнопка склопідйомника. Ми також маємо нішу там під дві бутилки. Давайте присядемо, ну але зразу скажу, тут місця вистачає. Як я казав, місця тут вистачає. Я не знаю, скільки тут, сантиметрів тридцять. Місця хватає. Розташуватися на цьому сидінні можна дуже зручно. Так, ще зручніше. Є два підстаканника, над головою місця ще також є багато. У мене зріст метр сімдесят три, то бачите, на мої габарити дуже зручно можна розміститися. Як я відмітив, тут місця дуже багато. Електромобіль не, не маленький, він більше ай ді чотири десь на пів метра, тому Місця дуже багато. Бачимо дефлектори у нас тут є, а також два ю ес бі роз'єми. Що мені ще подобається, довжина цієї подушки, да, на якій сидиш, вона не коротка. Бачите, куди доходить, майже да, на всю ногу, ну, до коліна є. І розміститися можна дуже зручно. Деякі китайські електромобілі мають таку коротку цю подушку і не зовсім зручно, якщо на далекій відстані будеш їздити. Але тут все чудово. Я ж кажу, дві людини з комфортом розмістяться, якщо три, ну, середня частина, вона якраз така покоротша ця подушка. Ну, взагалі, комфортний електромобіль. Давайте перейдемо до багажника, побачимо, що там, ну і будемо закінчувати це відео. Багажник у нас з електроприводом. Якщо бачите, відчиняється. Закривається багажник за допомогою кнопки. Також можна закрити за допомогою кнопки, яка розташована, як я показував, у салоні або з ключа. Як я відмічав вже, то є дві версії, базова і топова. Топова відрізняється від базової, там п'ятнадцять опцій. Це підігріви сидінь, електрорегулювання сидінь, також присутня в топовій версії вентиляція сидінь, є датчик дощу, камери триста шістдесят. Якщо звернути увагу, то на дзеркалах присутні камери, також передня камера є. Ще там опції. В описі під відео я напишу, які є відмінності від топової базової комплектації, ці п'ятнадцять, п'ятнадцять пунктів, і зможете з ними ознайомитися. Якщо говорити по вартості, то, як я відмічав, ціни динамічні, вони змінюються. Ну, на даний момент. На даний момент цей електромобіль, він в наявності, його можна купити за сорок дев'ять п'ятсот тисяч доларів. Якщо замовляти і чекати там біля трьох місяців, два з половиною, два, три місяці, в залежності від того, і буде автомобіль в Китаї або треба буде замовити ще на заводі, то приблизно сорок одна тисяча буде вартість в топовій комплектації цього електромобіля. Якщо брати базову комплектацію, то вона буде коштувати тридцять вісім тисяч доларів. Тому, хто розглядає цей електромобіль в якості свого майбутнього електромобіля, звертайтеся, допоможемо придбати, або ви можете приїхати в наш автосалон Green Auto в Одесі, Атамана Головатого дев'ятнадцять дроб двадцять один і купити цей електромобіль.
Мені цей електромобіль дуже до вподоби. Він, ну не знаю, такий більш, більш чоловічий, мужній, брутальний, якщо так сказати, ніж ай ді чотири. І зовні він виглядає дуже якісно. Тому дякую за те, що дивилися це відео. Якщо будуть питання, вони, звичайно, будуть, бо за ці десять-п'ятнадцять хвилин, ну, важко розповісти все про цей електромобіль, то запитуйте, будемо записувати ще відео або в коментарях напишу вам відповіді на ваші питання. Також свій номер телефону і номер відділу продаж я завжди залишаю під відео, телефонуйте, відповімо на всі запитання. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі залишайте. І дякую за те, що дивились це відео.